Шановний суд, давайте почнемо. У нас там багато статей Віктор Федорович інкриміновано, але жодна з них не, навіть для стороннього спостерігача, я думаю, я вас для фахівців, буде вважатися сміхотворною, особливо кваліфікація. Почнемо з преюдиції, тобто, знаєте, з предикату, тобто хуліганства, нібито з чого це все почалося. Шановний суд, бо нібито це все почалось події з того, що Віктор Федорович Журавель вчиняв хуліганські дії в цьому розважальному комплексі. Питання, чи він вчиняв хуліганські дії? Давайте подивимося. Це не треба докази навіть досліджувати. Ми ж дивимося, що. Чи відповідає виклад фактичних обставин кваліфікація? От він не відповідає. Ми відкриваємо пленум Верховного суду і дивимося, що таке хуліганство. Це грубе порушення громадського порядку, яке супроводжувалося насильством, завданням потерпілій, побоїв, тілесних ушкоджень, знущання над нею, знищенням або ушкодженням майна, зривом масового заходу, тимчасовим припиненням діяльності установи тощо. Касаційний кримінальний суд зазначив, ну, в іншій справі, що проявом особливої зухвалості під час цих дій є нахабне поводження буйства, бешкетування, поєднане з, тобто не просто саме по собі, а поєднане з насильством, знищенням або пошкодженням майна, тривалим порушенням спокою громадян, зривом масового заходу, тимчасове порушення нормальної діяльності підприємств, організації громадських. Відкриваємо обвинувальний акт. Я не бачу, де там поєднане з. У нас жодній особі тілесні ушкодження не заподіяні, в обвинувальному акті вказано. Ми по конкретній статті, по іншій я зупинюсь детально. Не заподіяно. Зрив роботи громадського закладу не відбувся. Тобто кафе не перестало працювати, бо там нікого не було. Тобто це не інкримінується, це ознака. Тобто, як в об'єктивній стороні, це не прописується. Далі, що у нас було? Ну, громадський транспорт відпадає і таке інше. Тобто, де оце з поєднане з? Це якщо ми навіть зазначимо, що було буйство, нахабна поведінка, якщо вони були. А чому це важливо? Бо, як каже Верховний суд, якщо нема поєднано з, то буйство, нахабна поведінка – це лише адміністративна відповідальність, це дрібне хуліганство. Якщо нема наслідків, тобто причина, наслідок, об'єктивна сторона, певні дії потягнули за собою щось. Нахабна поведінка, буйство, агресія потягнула за собою пошкодження майна, насильство, перешкоджання. В нас нема поєднано з. Бо в нас нічого не перешкоджено, нічого не знищено, цивільний позов не поданий, до речі, ви ж це бачите. У нас навпаки, шановний суд, ви ж можете користуватись матеріалами. В першому судовому засіданні в підготовчому представник потерпілого, підприємець сказав, а ми не вважаємо себе потерпілими. Це сказав представник потерпілого цього товариства з обмеженою відповідальністю, кафе. Він сказав, ми не вважаємо себе потерпілими. Чому їх визнали? А їх не визнавали, визнали адміністратора представником чомусь. Будемо розбиратися.
Тобто питання перешкоджання не було, пошкодження не було, насильства не було. То питання, а де у нас склад злочину в даному випадку? Тут навіть події немає злочину, що суд. Тут хуліганства немає. Тут якщо і є, то це дрібне хуліганство, адміністративна відповідальність. Максимум. Але воно з чого ж почалося? Бо він перша статтю, яку інкримінували, це 296, потім почали з'являтися 340 статті. Тому за фактом, чи правильна кваліфікація, чи є. І тут не треба досліджувати докази. Це якраз оце, шановний суд, те, що перевіряєте ви під час підготовчого засідання. Але чому це важливо? Бо ми зараз вирішуємо питання тримання під вартою, і ми повинні дати цьому оцінку, так як ми на підготовчому, безумовно, і перший раз з вами бачимось, як ви зазначили. Тому переходимо далі. Тепер, якщо закриємо очі і уявімо, що хуліганство було, йому інкримінують частину третю через призму здійснення опору і застосуванням зброї. Давайте опір. Знаєте, який опір інкримінують Журавлю? Опір адміністрації закладу. Знову ж таки, відкриваємо пленум. Що таке опір представнику влади або громадськості, або іншим громадянам? Слід розуміти активну протидію особі, котра вчиняє хуліганство, відштовхування, завдання побоїв, завдання тілесних ушкоджень. Відкриваємо обвинувальний акт. Знаєте, на чому була протидія? Тим, що адміністратор закладу сказав, ми просимо вас припинити піти, а Журавель сказав, відмовився це зробити. І це прокурор вважає, що це опір. Так написано в обвинувальному акті. Що це опір, що він відмовився виконувати їх вказівки, прохання більше. Але в нас же ж опір проявляється в активних діях, відштовхуванні, нанесенні тілесних ушкоджень і таке інше, як завдано, завдання побоїв. І це все ви зараз будете оцінювати через призму, в першу чергу, ризиків, через призму, що він тримається під вартою, бо якщо ви продовжите, це буде рівно рік. Він буде триматись під вартою. То питання, знову ж таки, і цієї кваліфікуючої ознаки тут абсолютно немає. Зброя, шановний суд. А коли з'явилась зброя, знову ж таки, керуємося тільки актом, не доказами, не відео, а тільки актом. Зброю, нібито, ми не кажемо, що він її діставав. Кажемо, нібито Журавель дістав виключно після прибуття працівників поліції. Як може бути хуліганство продовжено при працівниках поліції, які його своєї присутності апріорі припинили? Тобто вони прибули, спілкуються з Журавлем, як написано в обвинувальному акті, наодинці з ним. То прокурор вважає, що це хуліганство продовжується.
Ну, абсолютно ні. Якщо працівник поліції прибув, а вони ж прибули нібито на вчинення злочину, правильно? Ну, логічно, що їх викликали, що вчиняється злочин, так розписується. Якщо вони прибули на вчинення злочину, не припиняють його, то чи злочин був? Якщо вони не припиняють тяжкий злочин, значить воно вже закінчилось хуліганство, якщо воно було. А вже використання зброї, застосування там оголення, це вже переривається, переходить в іншу площину. Можливо, 345, яка інкримінувалася, можливо. 348 зупинюсь далі. Ми про це кажемо, що вони прибули, не затримали, бо нема зазначення, що його було затримано. Вони, значить, на цьому відбувся певний розрив в діях. На нашу думку, що вони припинили дрібне хуліганство. А далі чомусь у них не заладився конфлікт, якщо він дійсно був з працівниками служби охорони. Тому ось питання, чи взагалі тут щось є. А нічого тут нема, шановний суд. Зовсім нема. І переходимо до самого смачного, шановний суд. 348, яка з'явилася в цій справі буквально перед 290-ю. Перед відкриттям нам матеріалів справи. Тобто в нас постійно були 296 частина 4, 345 частина 1 і 2. І потім різко з'являється 348. Ну, об'єктивно чому? Тому у вас є колегія. Бо посягання на життя, особливо тяжкий злочин і таке інше, щоб створити виключну видимість, що особа не можна випускати, бо тут страшне сталося. А давайте подивимося, що таке посягання на життя. Ну, дивіться, що таке посягання на життя? Це в момент, коли це відбувається, потерпілий, потерпілі, у нас один чомусь, а не два, але то таке далі з'ясуємо, якщо з вами або не з вами, відчувають загрозу собі. У нас, згідно навіть обвинувального акту, я знову ж таки, не, на жаль, тому для нас саме страшне, що ми провели кусок роботи з попереднім складом суду. Ми побачили це, всі побачили це відеозапис.
І прокурор.
І прокурор в тому числі, може, заново побачив. Тобто відкрилась картина. Зараз ми не можемо до нього апелювати, бо в нас підготовче засідання. Але навіть по обвинувальному акті, як може бути посягання, перше, два рази здійснюватись, вони йому інкримінують, що він два рази діставав пістолет і при цьому два рази ховав сам. Другий момент. Якщо особа, виникає у особи умисел вбити працівника поліції, от чим розбіжність і різниця між погрозою, 345 частина перша, погрозою застосуванням зброї, і 348. Це умисел. А як ми можемо визначити умисел? А чи особа збиралась взагалі реалізовувати його?
А це ми можемо подивитися по обвинувальному акті. Якщо особа два рази достає, то чого він два рази достає пістолет і не стріляє? Якщо в нього виник умисел їх вбити. Ну, логічне питання, у особи є умисел здійснити посягання, це значить вбити працівників поліції. Він раз дістає, його ніхто не зупиняє, він добровільно ховає зброю. Потім другий раз, хоча другого разу взагалі не було, але не бачимо відео. Він другий раз дістає і потім добровільно ховає. То що йому перешкодило їх вбити? Ну, давайте логічно, що перешкодило вбити? Бо якщо б якісь інші дії, а його нічого ніхто не його ніхто не затримував до останнього, шановний суд. Його затримали уже після того, як прибув ще один наряд патрульної поліції і виникла бійка, зі слів працівників поліції, між Журавлем і іншим потерпілим через півгодини після зброї. Лише потім його затримали. То й уявіть розрив в часі. Тобто людина вчиняє посягання на працівника поліції двічі, не реалізує його. І всі чик, і в нього ніхто не стріляє, не затримує. Ну уявіть, на вас направили зброю. Якщо ти реально оцінюєш небезпеку, а це в першу чергу і оцінка потерпілих, ти повинен що зробити? Затримати особу або її знешкодити. Вони цього не роблять. Далі з ним спілкуються вільно, без кайданків, без нічого. І лише потім, коли приїжджає патрульна поліція, відбувся черговий конфлікт. І вже його затримали, бо він нібито наніс удар патрульному поліцейському. Не затримали за удар патрульному поліцейському. Тобто 345, яка в нас є. Ми не будемо її оцінювати, бо ми можемо погодитися, що ймовірно вона може бути присутня, але треба розбирати, чи доведена вона. Ми зараз про ці статті. І лише після цього затримують. І навіть в протоколі затримано вказано, що його саме за це затримали. Якщо ви затримуєте людину за нанесення тілесних ушкоджень працівнику поліції, а у вас було посягання, то де було посягання? Чому ви по ньому не працювали? Чому ви людину затримали за посяганням? А то виходить так, ви затримали людину за нетяжкий злочин і хуліганство, хай буде тяжкий. Знаєте, що у вас є посягання, нібито всі знають, і потім про нього забули і згадали через 3 місяці. Це як взагалі? Тобто воно не було важливо, про нього забули. Ну, взагалі нонсенс, вдумайтесь в це. Але в нас же ж це тягар в цьому, що особливо тяжкий злочин, насильницький і таке інше. Та бо там не було посягання. Там, якщо й було, то це 345 частина перша, яка з самого початку була. Тобто погроза працівнику поліції. Я погоджуюсь, якщо дістати зброю, ми не кажемо причини, направити на працівника поліції і не робити ніяких рухів, які їх не робив.
Віктор Федорович, то це просто 345 частина перша. Ми не кажемо, що ми її визнаємо, ні, категорично, але я формально кажу. Просто частина перша, але вона нікому не вигідна, бо це не тяжкий злочин навіть. Вона нікому не цікава, бо я тут людину не можу тримати по цій статті. Але поведінка працівників поліції, і це викладено в обвинувальному акті, вони його не затримували після посягання щодо них. Вдумайтесь в це. Він не вчиняв активні дії, щоб довести свій умисел до кінця. Ну це повністю виключається кваліфікація. Я не знаю, як це можна пояснити простіше. Якщо людина мала можливість і не довела, а люди, на яких це було звернено, не відреагували, відсутній склад злочину, навіть подія відсутня. Ми почали досліджувати і рухатися якимось шляхом потрошки, невеликими кроками. За півроку той один том нещасний. І коли ми побачили це ще на відео, хоч ми його раніше знали, і коли це побачили судді, і потім нам так взяли і обухом по голові, що справа, вибачте, забирається, хтось захворів, і тепер спочатку це слухати. Бо так, як вони повелися з військовослужбовцями, бо він в першу чергу військовослужбовець, який був один з перших добровольцем, навіть неофіційно спочатку, добровольцем, відбивати напад зі сторони Броварів, і потім так повестися. Це людина з вулиці фактично, ми рахуйте, з вулиці, він не є ні кадровим, ні служив, він пішов добровільно захищати. І вже отримав звання і посаду. Це не просто людина по кадровій, ну це ж вартує чогось і нагороди. Колега зупиниться, щодо, бо це все в справі, ці нагороди, подяки, поруки, все є. І потім йде така система, бо нібито хтось ляпнув чергову, вибачте, в телеграмі ляпнув інформацію, що наш підзахисний є умовно якоюсь особою, невизначеною КПК. І в нього ще декілька справ в судах. Тобто в нього погана репутація і все таке. І виключно на фоні цього шлейфу з нього роблять не героя, як має бути в першу чергу, а негідника. Ось і все, шановний суд. Ось чому обурення. У нас, вибачте, зараз не дуже, я бачу, ситуація на фронті, всі це розуміють, але в нас військовослужбовця просто тримають з досвідом трьохрічним, просто тримають під вартою, двохрічним, бо вже рік під вартою. Просто тримають під вартою. Це правильно чи ні? А знаєте, прокурор дійсно сказав, бо він поїде воювати.
Ризик.
Це ризик, бо він поїде воювати. Та хай їде, зупинимо провадження, може перемир'я, неважливо, що буде. Повернеться, будемо слухати далі.